Мабуть, кожен подорожуючий мандрівник чув про невеличке містечко Гродвуд, адже тут знаходиться усім відома маленька таверна, місце, де збираються усі тутешні клани. І хоч деякі клани ворогують між собою, всі знають, що у таверні панують лише веселощі та розваги, і, звісно ж, найкращий і міцний ель. Тож усі негаразди і непорозуміння залишаються за порогом таверни, а щойно опиняєшся за столом, хильни келих п'янкого елю і розслабся. Але не забувай щедро віддячити за це золотом, щоб після смачної вечері тебе ще й чекав зручний нічліг. Всім привіт! Радий вас вітати на каналі Beaver Games. І сьогодні у нас на огляді дуже цікава, швидка і динамічна настільна гра «Маленька таверна». Це локалізація від видавництва Belleville, тож зараз ми подивимось, як відбувається її ігролад, а у завершенні поговоримо про мої враження. Настільна гра «Маленька таверна» – це весела і дуже динамічна гра на компанію від трьох до п'яти гравців, де гравці у ролі корчмарів будуть розміщувати різних мандруючих і не тільки гостей за столами у своїй таверні. І хто з вас найвправніше і якісніше їх обслужить, отримає від них чайові, а той, хто заробить більше усіх інших, переможе у грі. Тож давайте поглянемо на все це більш детально. На початку гри кожен з гравців отримує один столик, де загалом будуть розміщуватись певні гості, а також три монети. Крім цього, поряд зі своїм столиком помістіть карту-підказку з описом персонажів гостей. Адже кожен з наведених кланів має свою унікальну властивість, і пам'ятка буде дуже корисною для ваших перших ознайомчих партій. Далі розкладіть у центрі столу купкою усі ігрові карти сорочками догори і добряче їх перемішайте. А поряд з утвореною купою карт покладіть коробку від гри, яка слугуватиме не лише як загальний банк, а й як місце для скидання карток. Люблю, коли усі компоненти гри задіюються у партії на повну. Загалом гра триватиме із серії раундів, допоки хтось із гравців не набере як мінімум двадцять п'ять монет. Гравець, що є наймолодшим, стає першим гравцем. У свій хід гравець може взяти одну карту з центральної зони. Це може бути карта персонажу або карта дії. Якщо це персонаж, то ви можете посадити його за свій столик або за стіл одного з ваших суперників. А далі наступає хід гравця, який отримав персонажа за свій стіл. А якщо ви посадили персонажа за свій стіл, то одразу зробіть ще один хід. Зауважте, що столик вважається заповненим, щойно там опиниться чотири гостя. У грі є сім окремих кланів, які мають свою унікальну дію, яка спрацьовує, коли бракує місця за столиком.
От, до прикладу, карта ельфа дає одну монету за кожного іншого ельфа за столом, враховуючи і себе. Гном дає по монеті за кожного іншого представника клану, тобто за його столом мають бути усі абсолютно різні персонажі. В нашому випадку гном принесе власнику столика чотири монети, адже гном ділить місця за столом з ельфом, гобліном і відьмою. А от скупердяї гобліни не залишають чайові, за виключенням щедрого Білі-Білі. От уже ті паршиві вівці. Романтики залишають на чай чотири монети, але лише при умові, що за його столиком був хоча б один інший романтик. А от відьма хоч і залишає дві монети, але якщо пощастить і у таверну завітають інші відьми, то додасть ще по одній монеті за кожну іншу присутню у таверні відьму. Аристократи ж надають перевагу своїй індивідуальності. Аристократ залюбки надасть на чай п'ять монет, але при умові, що у таверні більше немає інших аристократів. В іншому випадку доведеться віднімати по одній монеті за кожного іншого присутнього у таверні аристократа. І наостанок пригодниці дають на чай стільки, скільки позначено на їх картах. Тож, як ви бачите, персонажі дуже різноманітні і мають цікаві ефекти. А тепер щодо карт дії. У загальному стосі карт, крім персонажів, є ще карти дії. Тож, коли ви обираєте карту дії, то одразу зачитайте уголос її умову і одразу її виконайте. Після цього покладіть карту у скид, але пам'ятайте, щоб зіграти карту дії, у вашому запасі має бути одна монета, яку ви маєте сплатити комусь з гравців на ваш розсуд, і саме цей гравець ходитиме наступним. Загалом карти дії якраз таки додають у гру дрібку непередбачуваності і хаосу, адже карти змушуватимуть персонажів мінятись столиками, вибувати з гри і навіть розігруватись таємно. І усі ці маніпуляції роблять гру ще цікавішою і несподіванішою. А раунд закінчується, коли усі столики у таверні будуть заповнені. Після цього порахуйте чайові від чотирьох персонажів за вашим столиком і отримайте з банку зазначену кількість монет. Якщо після цього жоден з гравців не має у запасі двадцять п'ять монет, наступає наступний раунд, аж до того моменту, коли хтось набере двадцять п'ять монет. Тоді гра завершується і той, хто матиме найбільше монет, перемагає у грі. Якщо їх буде декілька, то усі вони розділяють перемогу. Ну що ж, і на завершення кілька слів щодо моїх вражень. І перш за все хочеться відмітити той факт, який мене, мабуть, найбільше здивував, адже коли я отримав настільну гру «Маленька таверна» на огляд, я був абсолютно незнайомий, що це за гра. І коли я вже її пограв, я почитав, що це за гра, і я був здивований, тому що це у нас така відносна новинка, адже настільна гра «Маленька таверна», вона датується дві тисячі двадцять четвертим роком випуску, а також у її соавторстві виступає такий відомий геймдизайнер, як Тео Рів'єр.
А його ви можете знати навіть по таких відомих іграх, які у нас уже в Україні локалізовані. Це «Паперові океани», «Драфтозаври», а також настільна гра «Петля». Тому автор е, працює над такими досить цікавими іграми, і «Маленька таверна» не виключення. І загалом у нас, в мене таке враження, що видавництво «Бельвіль» – це такий супергерой, який довго залишався у тіні, а зараз починає нас трішки дивувати такими цікавими тайтлами, і загалом видавництво видає дуже прикольні такі настільні ігри, про які, я думаю, буде можливість вам розповісти. А якщо говорити конкретно про «Маленьку таверну», то це у нас така е, досить швидка, динамічна, весела і стратегічна гра. І це якраз та гра, яка може, скажімо так, задати темп вашому вечору. Адже якщо ви будете збиратись на якусь таку важку, довготривалу партію у якусь велику гру, то ви можете розкласти «Маленьку таверну», і вона грається швидко, у неї прості правила, і точно ви не зіграєте одну партію, ви її будете повторювати, і за цей час у вас буде можливість кожному перемогти у цю гру. Тому, ну, мені гра дуже сподобалась, і це однозначно той філер, який мене здивував. Е, також мені сподобалось той момент з продакшеном. Е, я дуже полюбляю, коли гра у нас використовує абсолютно усі елементи, хіба що за виключенням е, <laughs> кришечки від коробочки, яка у нас не бере участі у грі. А так, сама і коробочка, і всі карти, і всі ось ці тайли, плашечки, у нас все використовується і все потрібне. Тому гра така досить цікава, весела і саме головне, що вона проста і швидка. Якщо вас зацікавила ця гра, у посиланні до відео, думаю, буде посилання, де ви можете її придбати. А на сьогодні у мене все. До наступних зустрічей, до наступних оглядів. Па-па!